Я вам вдячна за те, що ви, хоча й так далеко від України, але настільки згуртовані, я знаю про ваші акції, про велопробіг минулого року в вишиванках. Це, я, я б хотіла це побачити, мені здається, це було цікаво. За те, що ви продовжуєте бути голосом України так далеко від неї. Це дуже дійсно важливо. Я завжди зустрічаюся з нашими людьми зараз під час повноштабного вторгнення, коли в мене є можливість кудись виїхати, і дійсно настільки далеко я ще з нашими українцями не зустрічалася. Зрозуміло, що історія наших вимушених переселенців в Європі вона інша. Але я хочу повторити слова пана посла про те, що дійсно кожен з нас зараз на будь-якому місці це. Голос України, а ви також є послами України. Всі ми зараз знаємо, що точиться розмова в південній Кореї про те, що тільки гуманітарної допомоги від держави недостатньо, і президент нещодавно зазначив, що ця буква закону, яка в них є про недодання військової допомоги воюючій країні, вона має бути змінена, тому що наш народ потребує. А не тільки вибачте, гуманітарну допомогу. Нам потрібна протиракетна, протиповітряна оборона, нам потрібні засоби для розмінування. І мені дуже хочеться, щоб ви підтримали саме Україну в цьому сенсі. Для того, щоб суспільство також почуло, що це дійсно потрібно. У кожного з вас є голос. Ви можете розповідати всім, хто навколо вас. Можете використовувати свої соціальні мережі, якщо ви ними користуєтеся, це дійсно потрібно підтримати. Я б дуже хотіла, щоб ви використали свої можливості для цього. У нас громада тут не дуже чисельна, але потужна і енергійна. Я бачу, що ви. Дійсно, живете зараз з подіями в Україні. Я дуже хочу почути вашу історію, як ви тут опинилися, що ви тут робите, чим ви займаєтесь, які у вас плани? Зібрався, щоб поділитися нашими напрацюваннями, нашими здобутками і в того же їх дуже сильно впливають на формування політичного ландшафту і про нашу країну, про те, що відбувається в Україні. І від початку у Криму і якісь травні події, молитви і. Одним з самих таких популярних парків село Єдо. Метація наша група ще почала виконувати таку інформативну функцію. Ми викладаємо там. Як? І як Кристина вже сказала, також. Ми виставляємо там фото, відео, матеріали, діяльності, наші способи, як можна допомогти долучитися до якогось збору на гуманітарну допомогу, Декореці, друзі чи родина могли також долучитися і трішки познайомитися із нашим кнопок. Декорували імбирне печиво, хатинки робили з імбирного печива. Перепереглянули стрічку пригоди Святого Миколая. Я вважаю, що дуже важливо вносити показти дітям про війну. Гнучки <клевицький> дисплеї. Але тут я тому що до Дня Незалежності видно, наскільки люди посміхають, раді, раді, що ми всі разом, раді бачити один одного. І потім громада йде великою ходою з прапорами. Давно переживає за Україну. Спочатку з речами і медикаментами. Крім цього, був відремонтований у нашій перемоги. Зов'язко. Дівчата розкажуть з Заховалася. Ведемо в інстаграмі сторінку про Україну корейською мовою. Щоб доносити до корейців правдиві новини, розповідати про реальну історію мови. І здебільшого корейці про Україну знають російську перекручену версію історії. Більшість, звичайно, доційної бульбашки, щоб вони зрозуміли, чому Україна бореться і що захищає. Дякую за увагу. Оля, ми з дівчатками ведемо інстаграм-сторінку. І часто від корейців ми отримуємо повідомлення із і це чудовий початок. Проте, на жаль, книг і досі ще дуже і дуже мало. І тому хотілося вас попросити продовжувати розвивати цю ініціативу, щоб книги з'являлися не лише в сеульській бібліотеці, а й сприяти поповненню бібліотеки. І якби більше книг було перекладено корейською мовою, було б чудово. Дякую. До сиульської бібліотеки щось нове, тому що за цей рік багато чого з'явилося такого, що цікаво почитати і дійсно класна література. В общем, например, наши потужнишие, одна из а в нас в університеті викладається більше ніж 50 км, і у 2009 році було створено факультет українознавства, економіку, політику і інші предмети. Як казали дівчата, на жаль, в Кореї дуже сильний проросійський російський наратив, і особливо сильний цей наратив в академічних колах, на корейську культуру. І, звичайно, для наших студентів дуже важливо бачити і підтримку у фотографії там видно, це, до речі, наші студенти, вони беруть участь і у демонстрації демонстраціях, у акціях громади це але мені здається, що це не єдина організація наукової суспільної думки. Вони поки стоять на цьому, на тому, що вони знають, а це хідні знання. Повернення я зможу вже долучитися до відновлення природи в нас в країні і досить важко, ментально. при презентації, доповіді. Я намагаюся проілюструвати який вплив на стан довкілля. Розповім я про проєкт, який має особливе значення для нас усіх, тому що це перший проєкт, який ми робили як громада. українці, навіть знаходячись в далекій Кореї, пам'ятають і живуть життям, яким в принципі, живуть їхні співробітники. Ну, хочу сказати, що ми маємо намір далі продовжувати допомогти досвід і навіть підштовхнув нас. І навіть ми вже закінчили. О, так, ми знаходимося далеко. Чим ми можемо допомогти? Це або матеріально, або фінансово. О, тобто я відправляла спочатку і турнікети, і пласти, і засоби, якісь кровоспинні, і присипки. Там багато чого було, потім з години на годину вони вже мають бути завершені. І наступний наш етап буде логістика. Я хотіла настільки швидко, щоб це було відчутно, закону. Що... Е, Тимошенко Марія я сином скуча. Ми виїхали Тому на собі 7... <різь> <різь> Річа, але зараз, якщо в тиждень маючи 10 консультацій, то на початку війни всі 10 були про паніку. Нестачає спеціалістів і професіоналів в цій сфері, але з такою величезною встигнути з прийняттям загалі тебе. зросла кількість. Передбання українцями цитоплених може бути багатьох, а особливо тих, хто пережив травматизуючі події. На щастя, не у всіх такі, такого довго стресу. 16 місяців для людей жити в постійній ну, слухатися з близьким, нічого не хочеш, це тільки може бути знаходимою, як потрібно. І там нам просто не звертати на це. Дякую. Хор Вогник при Київському палаці дітей та юнацтва при Міністерстві освіти буде удруге проходити в Кореї. Це найбільший світовий конкурс хорів, де Україна буде виступати поза конкурсом, яка прибула до Кореї для участі в Asia Leadership Conference, яка відбудеться завтра. І ми зібралися сьогодні поспілкуватись і поділитись тим, що в нас є.